Черкащани мають гарячу вдачу. Ані спека, ані буденні справи не стали перешкодою для бажаючих потанцювати. Організатори всеукраїнського шоу «Майдан'S» влаштували для містян флешмоб на Соборній площі.
Можливо, зараз буде 10 чоловік, можливо, 50. Знаючи Черкаси, хочеться, щоб більш, звичайно, люди активніше це відбувалося.
Флешмоб ініціювали на підтримку танцювального шоу. Спробувати свої сили у танцях прийшло більше 50 черкащан. Головний тренер майдансу Максим Оробець готовий до репетицій.
10 числа у нас будуть 4 перших репетиційні репетиції. 10, 11 та 12, 12 та 13 липня приходьте всі в спортивний комплекс «Манеж». Там все буде відбуватись. Завтра о 12 ми починаємо. Буде відбір учасників, будуть всі бажаючі абсолютно приходять туди і просто приймають участь.
Богдана не уявляє свого життя без танців. 12 років дівчина навчається цьому мистецтву. Богдана переконана, Черкаси переможуть.
По-перше, це завжди досвід, досвід танцювальний, це свої сили спробувати, витривалість свою, ну, так, тобто самодосконалення себе.
Місто-переможець отримає значну винагороду – 1 мільйон гривень. Черкащани самі вирішать, куди витратять кошти. На площі встановили дошки, на яких всі охочі записували свої пропозиції. Серед найцікавіших ідей – оновлення набережної, відновлення різновидів риб в акваторії Дніпра, допомога дитячому будинку, створення школи танців для дітей-сиріт. Остаточне рішення щодо використання мільйону будуть приймати містяни шляхом голосування. Тепер за черкащанами залишається одне – здобути перемогу.
Не сидіть вдома, приходять реально, просто тому що ви це пропускаєте. І коли ви ще зможете потанцювати на майданці?
Ольга Антонюк, Роман Буша, ВІККА Новини.